Доброго дня, мої дорогенькі! Нещодавно виставляла відео з розпродажем товару, який в мене накопичився, хтось щось не забрав, і в мене залишки осталися. І мене дівчинка запитала, чи є в мене Today. І таки я подивилась, є в мене Today і достатньо багато. Значить, у мене на сьогоднішній день 4 флакона по 50 мл, 4 флакона по 100 мл і один ось такий The Moment 100 мл. І так, яка ж буде ціна? Дивіться, в каталозі зараз флакон Today, що зелений, що класичний, ціна 799 гривнів. Буде дуже чудова знижка, звертайтеся, тому хочу розпродати. І ціна на Today 50 мл в каталозі зараз 499 гривень за умови придбання двох. За умови придбання двох. І так, так як в мене накопичилось достатньо, мені стільки не треба. І поки що в мене клієнти, які люблять цей аромат, виїхали за кордон, на жаль. Коли вернуться, не знаю, тому буду робити розпродаж. Запитуйте, дівчатка, ціна вас приємно здивує і порадує. В межах міста Одеси доставка буде безкоштовно, а якщо вже за місто і куди-небудь, то можемо вислати Укрпоштою, там максимум 40 з копійками гривнів, це не так уж й дорого. На цьому також зроблю знижечку. Так що звертайтесь кому. Кому Today 50, кому Today сотка і кому Today The Moment. Звертайтесь, дівчатка.